Всім добра здоров'ячка. Я знов появився на своїй сторіночці, на своєму каналі. Що хочу сказати, не мав коли показуватися на цю сторіночку, бо роботи дуже багато було. Робив ці лопатки, бо попросили мене ще зробити лопаток цих. Їздив, шукав матеріал дуже довго, знайшов трошки матеріалу, ще що нового прикупив, що такого знайшов ще матеріалу. Ну і лопатки завтра практично відправляю вже хлопцям. Я їх більше наробив, то це не всі. Треба було все зібрати докупи, заготовки зробити цей. Ну і що ще, готую ще до весни теж. Такі марочки у нас регульовочними цими плужками. Вони ся регулюють собі в любу сторону, куди ви хочете їх так кигнути. І, ну, на любу ширину розставляєте собі, так якби. Ну що, сапки, зайчики такі унікальні, вони їх, ну, дуже багато людей не знали, як ним користуватися. Це є такий розрихлювач, так якби, ну і ця сапка хороша теж. Така от. Такі великі сапки є всі. Ви зможете переглянути на рік тому, як я знімав відео, де я в роботі показую, як роблять ці марки, ці сапки роблять, лопатки там є, то все повністю є. І я це відео, просто під це відео піддублюю ще раз сторічне відео. Ви передивитеся, як правильно тими сапками користуватися. Ну, там буде цікаво, пишіть якісь запитання, все відповім на ваші запитання ті. Так що, що вам ще показати? Я далі в процесі, світла є, я так наганяю ту роботу, коли світло є, я роблю все, що можна робити світлом трошки. Остальне я все там таку ручну роботу відкладаю собі, таку, знаєш, що може чи перепельнику підп'ять, щось таке. О. Ну, якось отак. Так що вибачіть, що довго не виходив на сторіночку. Але дякую за перегляди, дякую вам за підтримку, дякую вам, ну, за все. Так що діліться, може, комусь щось треба. Між іншим, у мене ще є дуже таке цікаве відео, я вам пізніше покажу, як приїду знову, мені треба буде від'їхати зараз на 2-3 дні, десь я приїду, може, покажу скоріше це відео. І цей, ну, чекайте, переглядайте. Так що всім добра здоров'ячка.